І так, добре. Вітаю. Бля. Я вітаю вас з тим, що ми пройшли цей важкий, тут мають бути вставки депутатів,
Минув складний рік. Рік складний.
Це був непростий рік.
дуже важкий рік. І скоро наступить
Зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
2025 рік. Тому
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, не депресувати і грошей вам. О, все, о, нормально, все.
Ми не вибрались. Ми все ще там. Новісінький раночок. Добрий ранок усім. Невже ніхто не спав уночі? Народ, щось ви геть усі пожмакані. Янхо, як твої вихідні? Покажемо сьогодні, чого ми варті, правда? Ага, покажемо. Навіщо нам китайські символи, коли можемо просто користуватися англійськими? Я ненавиджу щоранку запам'ятовувати китайські символи. Чому люди в минулому так багато писали китайською? А. Ти принаймні можеш спілкуватися англійською. Мені тяжко з будь-якою нерідною мовою. Я не міг зупинитися та дивився мультики вночі. Уже знов понеділок. Чому вихідні так швидко пролітають? Янхо, ти як готувався на вихідних? Ти ж не обженеш мене зубрінням, правда? Пам'ятай, що постійність – це запорука успіху. Я пам'ятатиму про це. Гаразд, поїхали. Нам треба вибиратися звідси, Йонхо, Йонхо, треба вставати, блядь, треба йти. Знання власної історії – це ваша сила, а якщо ви забудете її, то країна приречена, зрозуміло? Так, пані, не користуйтеся та не списувати з мобільних телефонів або смарт-годинників. Якщо вас піймають, то анулюють результати і виженуть зі решти контрольних. Учителька може погрожувати нам, але в приватних школах це неможливо. Національна асоціація вчителів і батьків затягає за це по судам. По закінченню передасте тестові картки мені особисто. Почніть. Як я і очікував, всі питання про занепад об'єднано... Коротше, про занепад королівства. Рада Такато була навчальною освітньою організацією для дітей і молоді в страні. Так, пані останнє... Блять, Що це? О, ні, я не можу пригадати його ім'я. Я не можу пригадати вообще нічого. Що за книга усвідомлених сновидінь? У останньому питанні, чи ця книга взагалі згадувалась у підручниках? Ви здивований, що вже все? Не клейте дурня, здавайте тестові картки. Мені здається, чи цей Єсоль намагається якось до нас достукатись. Перший урок закінчився, і я голодний, Янхо, не хочеш дати мені грошиків? У мене немає. Розслабся, я дуркую, Лозаре. Я хоч колись у тебе вимагав гроші. Так роблять лише ті, хто не має ані зв'язків, ані грошей, як от Мінькьоль. Мінькьоль бідний? Чим займається звичайнісінький хлопець Йонхо після школи, особливо в такий насичений контрольними період? Готуйся. Треба готуватися. Ох, бідолашний раб школи. Ти, як і всі інші, я думав, що ти шизанутий, а ти звичайнісінький, як усі. Хіба це не очевидно? Фух, було важко, але я все зробила. Кінець історії трьох королів – це останнє, що я повторювала вчора, тому була здивована, коли побачила. Блядь, це може бути як насмішка. Давай. Ох, дякую за такі милі слова. Але ми ще не отримали оцінки, тому зарано казати, що наші відповіді були правильними. Утім, однаково приємно почути такі схвальні слова від Єнхо наперед. Ох, ти настільки вдячна, що я зашарівся. Ох, Сахо, що сталося? Почуваюсь не дуже, ніби щось не те з'їв, наче тіло не належить мені, почуваюсь, наче мною керує хтось інший. Які симптоми? Ніби щойно я дивно почувався, то щось всередині мене каже не думати, що це щось дивне. Але ж це дивно, так? Це точно не твій живіт, а голова. Сходив у медпункт після контрольної. На жаль, із голови не лізла драма, король, тому мене переповнює мільйон фантастичних ідей. Під кінець я уявляв відображення чорного вогняного дракона, і контрольна закінчилась. Це справді вигадливий спосіб сказати, що облажався. Було складніше, ніж я очікувала, але це була частина загальноосвітньої програми, яку я вивчала на освітніх трансляціях. Крім того, я дивилася історичну драму. Я теж дивився. Ти дивився його? Хіба ж він не класний? Повірити не можу, що актор, який зіграв короля, вже одружений. Він такий няшний, навіть із тою дівчиною дивною бородою. Косоокий монах теж дуже круто зіграв. Я завжди лякалася, коли бачила його. Враження, ніби він дивиться на мене крізь екран. Вона так мило дивиться на мене, коли розповідається. Останнє питання я взагалі не очікувала.
Тобто, хочеш сказати, що для мене всі питання були складні, а не лише останні? Воу-воу-воу, стривай, я не це мав на увазі. Запізно, Янхо, це було образливо. Ага, ми образили її. Я вже виснажений, але контрольні тривають. Тут усе, що ви десятки разів переписували та запам'ятовували перед сном. Тому розслабтесь, час згадати символи та їхнє значення. Приберіть усе, окрім ручок. Я знаю це НСО, і це, і неіснування до династії, так, тому до, ага, всі культурні цінності та книги в історії записували китайськими символами. Але методологія читання та граматика залишили відбиток на корейській культурі. Я чув, що китайці не розуміють, коли корейці до них говорять, але зрозуміють, якщо написати. Цікаво. Простим вгадуванням я ніколи не зрозумію. Усі вони з книги «Основні тисяча символів». Так, сподіваюся, що ті, хто практикувався, отримають хороші оцінки. Капець, я, окрім найлегших, взагалі жодного символу не зрозумів. А я взагалі готувався вчора до контрольної з китайських символів. Треба поповнити мій рівень цукру. Я всю ніч не могла заснути, тому зараз хочу зелений чай. А ти? Я йшов Я теж сонний. Бачу, що ти теж допізна зубрив. Я надаю перевагу зеленому чаю, а не каві. Від кави у мене надто прискорюється серцебиття. А я спробую роздуплитися кавою. До зустрічі. Привіт, Янхо! Теж прийшов щось перехопити? Сподіваюся, що ти готувався до наступної контрольної. Підскажеш мені щось? Гаразд, будь ласочка. Звісно, для тебе все, що завгодно. Що? Кумедно, що ти сказав це зі серйозним виразом. Я намагалася пожартувати, а тепер уся зашарілася. О-о-о. Мило, мило, мило. Я не поняла, в кого ти закохався. Хочеш дізнатися, чому я тут, а не готуюся до наступної контрольної? Друга та третя із класу пішли до кафетерію, тому мені стало цікаво, чи ви часом не ділитесь підказками. І з тобою теж поділюся. Отже, ти з нашою що? Ти не так зрозуміло. Чому мені взагалі перейматися цим? Перша зашарілася. Все. Ну, ти ж сказала, що ми з нашою ділимося. Зупинися. Я не хочу про це чути. Чому немає продавщиці? Мені треба купити гарячий шоколад. Ну, її на попередній перерві не було. Там кров. Йонхо, Йонхо, нам треба бігти з цієї параші, Йонхо. Незабаром має котра година? Залишилось 2 хвилини. Треба поквапитись, інакше будуть клопоти.
Йонхо, нам треба вибиратися звідси. Приберіть усе, окрім ручок, ну, ви знаєте правила, тоді почнімо. Якому генію спало на думку об'єднати філософію з етикою? Це ж як вивчати два різні предмети водночас. Людська гідність, правила, які організують суспільство, промовець не помічає факти, що моральність могла здобутися через сприйняття. Тут я не розумію, що це за сприйняття, нам треба вибиратися. Апріорне сприйняття, а не через досвід. Це контрольна з мови чи етики? Кінець контрольної, відкладіть усі свої текстові картки. Сам предмет простий, але все ускладнили ті закручені слова. Невже в інших теж живіт болить? Забагато народу. Варто змінити розклад на цей час доби. Я поки пошукаю вільну кабіну. Янхо, буду відвертим і скажи правду. Що ти хочеш запитати, Джозефе? Хто тобі подобається з нашого класу? О, цей мрійливий погляд. Але не зрозуміло, яка з трьох. То хто? Ти ж знаєш, я нікому ані слова. З якого дива я маю тобі казати, навіть якщо ти нікому не скажеш? Я б міг намалювати її портрет у подарунок, і ти ж у курсі, що у мене мама флористка. Але це не все. Я додам тебе у веб-комікс, який малюю останнім часом, де всі хлопці та дівчата мають свої псевдоніми. Читачі не знатимуть навіть мого імені. Звучить дуже заманливо. Ой. Ну давай цю, що перша зашарілася. О, всемогутній Дарте, ти поклав око на крижану принцесу нашого класу. Це поважно. Тобто у неї є всі дані, але вона завжди зайнята, тож буде важко вибороти собі час у її розкладі. Ха-ха-ха. Будь ласка, тихіше, розгорланився. Гаразд. Із Мійон буде непросто, але романтик Джозеф вигадає для тебе план. Мені це не подобається. Ох, як освіжаю, весь стрес і турботи просто змиваються. Знову на дверях прикріплена помітна записка. Хутко забирайся звідси. Хто постійно залишає їх тут? За почерком це та сама людина. Піду но я звідси. Ти бачив? А? Ти про що? Я бачив це. Чому? Мені не можна про це казати. Я не виберусь. Я був наляканий, я не міг поворухнутися. Відтепер я спускатимуся на перший поверх, щоб скористатися вбиральнею. Так, треба підготуватися до наступної контрольної. Що? Чим ми займаємося? Сьогодні остання контрольна з технологій і житлової економіки, і це дуже актуальний предмет для вашого життя. Ваша вчителька мені сказала, що ті, хто допомагає батькам, впораються без проблем і підручника. Тоді, пане, у мене буде 100 зі 100. Почнімо контрольну.
Є окремі відмінності між тим, як відчувається шум і вібрації, які існують в способі поглинання шумів або поверхнень. Гайковий ключ використовується, щоб від'єднати предмети, які поєднуються шестикутними болтами. Юність – це проміжний період між дитинством і дорослим життям, коли проявляються вторинні статеві ознаки, людина стає егоцентричнішою, а також розвиває соціальні та моральні якості. Як учителька змогла поєднати такі розрізнені теми? Контрольна закінчена, усі молодці. Усім увага, настав час повертатися додому. Боже, я без перериву вже другу серію накатала просто. Що це таке? Де зберігалка? Де що відбувається? Усім увага, настав час повертатися додому. Нічого особливого сьогодні для анонсів немає. Розумію, що всі втомилися після цілого дня контрольних, тому безпечної дороги додому. Ура! Хорошого дня, старосто, завершуй день. Увага всім, вклоніться пані Сон. Бувайте, до зустрічі завтра. Ти ж, Янхо, сьогодні трохи змішаний день, уже відчувається раннє літо. Джозеф так старанно щось малював, що навіть не помітив, що уроки закінчилися. Сехо побіг просто до вбиральні після закінчення дня, сказав, що зараз блюватиме. Що ж він такого з'їв? Хьойок зник у дорогому лімузині, який стояв перед школою, але вигляд у нього був такий, ніби він не хотів їхати. Я притяг своє знесилене тіло назад до мого неосяжного простору моєї кімнати. Поза кімнатою розмовляють батьки, та, здається, у них напружене обговорювання щодо ціни цього будинку. Подивлюся на щойно я відкриваю сторінку, то алгоритми закидують мене у несмікчено коротко. Ага. Я розучилась читати. Це рекламні брошури місцевих академій. Під час підсумкових контрольних ці академії допомагають проводити пізні вечірні заняття після школи, коли я готуюся сам кафе неподалік, але якщо мої оцінки стануть гіршими, то батьки точно відправлять мене до однієї із них. Кому зателефонувати сьогодні? Давай цій. Ок, зателефоную Мій Йон, яка сьогодні була номером 1 у класі. Йонхо, що треба? Мій Йон, я думав про тебе та вирішив зателефонувати. Блять, це стандартна його фраза для підката, нахуй. У тебе немає інших друзів? Стривай, ти всім так телефонуєш? Лише дівчат. Блять, ні! Це піздець, це крінж!
Добре, ми будемо тільки з тобою мутити, жінко. Я цього. Добре. Джонні, що сталося? Ти просто так м'явкаєш. Я тебе знаю, курва. Що? Чому ти так зі мною? Чи мені, по-твоєму, нудно? Взагалі-то у мене справи. Чи ти цікавишся мною? Де підвох? Де, як ми до такого докатились? Ладно, ми цікавимося тобою. Стривай, що? Що? Який сором? Я маю важко навчатися, щоб вступити до одного з університетів Sky. Ні, це погане виправдання. Тобто, що за придурок взагалі пропонує дівчині зустрічатися через телефон? Я вдам, що цього не чула. Добре, і більше не телефонуй мені. Ей, Мійон, алло. Ми все зіпсували. Ні. О, ні. Чому я такий сонний? Мабуть, я значно втомленіший через контрольні. Ех, так хочеться спати. Коли ми попадемо в якусь хуйню?
Коли побачимо.
Батьки вчора посадили мене та сказали, що якщо мій середній бал за контрольні не буде вище, ніж 70 балів за семестр, то вони зменшать мої кишенькові. Це ж божевілля. О, привіт, Янхо. Я не дуже спала вночі та стомлена, тому поговоримо пізніше, окей? Звісно. Це дуже жахливий ранок. У купи людей починає юшити кров з носа посеред уроку до медпункту навіть черги іноді є, але швидка зранку це трохи занадто. Га? І чого приїжджала швидка? Ти хіба не в курсі? Хлопець не зміг витримати тиск контрольних і намагався накласти на себе руки. Я такий втомлений. Я такий втомлений. Це через те, що я всю ніч зубрив? Ну, готуватися до контрольної. О, Янхо, як ти? Здається, у нас учора трохи не склалася розмова. Вибач, що так різко обірвала, я була вся на нервах. Усе гаразд, я теж був трохи дивакуватий. Поговоримо після школи. Добрий ранок! Сьогодні у нас купа контрольних, тому залишимо нашу розмову на потім. Ти знову всю ніч просидів у якомусь симуляторі побачень? Де ж ти, Янхо, що знаходиш час на навчання? Ну, просто я маю стосунки лише в іграх.
Це типу про мене зараз, да? А хіба у нас сьогодні є контрольні? Здається, я вчора заснув із телефоном в руках і зовсім не готувався. Халепа. Ранку всім! Сьогодні останній день контрольних, правда? Тож не нервуйте та підготуйтеся. Математика на першому уроці. Нічого не пригадую з того, що вчив уночі. Погано, погано. Я ніби вивчав щось інше, нічого не можу згадати. Мої повіки важчають. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Запитання 7. Намалюйте квадратну функцію, намалюйте графік. Запитання 7. Чому я такий сонний? Та ну, запитання 7. Про що було запитання 7? Треба зібратися докупи. Щось тут не так, ніби відповіді були зовсім неправильні. Байдуже. Це популярний хлопець, так. Що це за повтор діалогу? Що це за повтор? Фіга ти швидко справився. Що? Так. Так, він знову звинувачує академію. Так це повтор діалогів, я не поняла.
A few moments later.
Підготувався, який навіть на першу контрольну треба було багато запам'ятати. Що? Чел, так, ну. Так, опис, так, довіру, співпраця, так, це було. Так, ще одна контрольна з математики. Це все було. А тобі все хуйовіше. Не це. І це теж не. Чому я не можу позбутися цього відчуття? Утім, усі називають тебе... Я теж дивно почуваюсь? Серйозно? А що ти відчуваєш? Що тобі здається дивним? Дивно, що ти думаєш, що я дивний. Ха, без каламбурів. Бо у мене добряче голова болить. Думаю, мені треба заскочити в медпункт. Що ти шукаєш у вбиральні? Я щось шукав у вбиральні? Здається, так, але не можу згадати, що саме. Я щось шукав у вбиральні. Це дивно. Як тобі малювати? Так, схоже. Давай це. Ти обрав Уроборос. Це почвара з грецької міфології. У скандинавській міфології кажуть, що огорнений пряжею Йормунгард вкусив свій хвіст. У середньовіччі це був символ алхімії. Вічний цикл, ідеальне перевтілення, цикл змін. Вічний цикл, щось тут не так. Га? Що не так? Я відчуваю дежавю, ніби знову переживаю події цього дня. Чому мої підсумкові контролі ніколи не закінчуються? Можливо, тому що ми повторюємо в школі?
Щось стає все хуйовіше і хуйовіше. Так, бажаю успіхів, певна річ. Так, здавайте свої картки. Якесь перераховане слів не... Так, будь ласка, напишіть так. Виберіть речення з граматичною помилкою, англійські слова складні. Так, контрольна закінчилась, всі молодці. О боже, він блює вже. Йонхо, ти бачив? Га, ти про що? Я бачив це, чому? <clears throat> Мені не можна про це казати. <clears throat> Я не виберуся. Ти ще знаєш, правда? Вбий. Вбий! Вбити! Я не можу сказати. Я не... Бо зараз це все точно дуже дивно, але здається, лише нам із тобою це здається дивним. Усе це нагадує останній день контрольних, але після нього ще один, а потім ще та ще, а предмети повторюються. Не намагайся більше бо зламаєш мені мозок. Не думаю, що сход допоможе, але впевнений, що тут щось не так. Так, в кабінках ще одна записка. Знайти своє альтер-его. Я вже бачив десь цей пухлий почерк. Це точно підозріло, треба йти. А ось і останній. Так, окей, добре. Що мав промовець? Так, писар. Так. Так, знову ці. Контрольна закінчилась, всі покладіть. Окей. Усі молодці, час завершився, сподівався. Ага. Сьогодні все. Бажаєте щось додати чи запитати? Так, і ми прощаємося. Гарних вихідних. Нам треба вибиратися з цієї хуйні. Такий був сьогодні день. Мені довелося відбиватися від пропозиції Йонхона піти. Так, замість Мініколя. Так, Джосеф сказав, що збирається до містечка. Нарешті я повертаюся до свого. Що більше я про це думаю, то страшніше стає. Як я опинився у своїй кімнаті. Чому я не пригадую дорогу до та зі школи? Ніби хтось за мене планує мій день. Дверна ручка не рухається. Я натискаю на кнопку живлення і клавіатуру, але нічого не працює. Що це за дівчина? Цей персонаж здається мені знайомою, та незнайомою водночас. Де телефон, блядь? Мої підозри підтвердилися, але я не знаю, як вирватися з цієї петлі. Коли я прокинуся, то знову піду до школи, доведеться перевірити. Єбать, ми нарешті... О, година пройшла часу, ми нарешті почали докумекувати. Ого, вже підлога змінилася.
Новий ранок. Що не так з твоїм обличчям? Мінькан забрав всі твої кишенькові гроші?
О боже, кіт щось перевернув. Добре, починаємо цю максимально крінжову сценку. Я сподіваюся, що це все нормально виглядає. Окей, добре. І так, добре. В новий... Блін. Це максимально крінжово виглядає. Як мені спілкуватися з людьми? Я не знаю. Я не знаю, як спілкуватися з людьми. Я визнаю це. Я не спілкуюся з людьми. Ви що? Ви що? Я з хати не вилажу. Це капець, це крінж, коли ти вилазиш з хати. Це взагалі світ такий небезпечний, він тебе вб'є, вгандушить, вкакошить. Я не знаю, це все.